Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитрій Песков вчергове познущався над американським президентом Дональдом Трампом після того, як очільник американської держави підкреслив, що йому не подобається систематичне бомбардування території України російськими військами. Песков сказав, що його бос Путін також зацікавлений у припиненні вогню. Однак є нюанси і питання, відповіді на які досі залишаються у повітрі. Серед цих питань Песков назвав, зокрема, непідконтрольність української влади, ніби мова йде не про уряд суверенної держави, а про якусь провінцію, якою мають керувати з Вашингтону, а також непідконтрольність так званих націоналістичних формувань самому українському керівництву, що є у останні тижні улюбленою мантрою російського президента Путіна, коли він говорить про ситуацію у стосунках між керівництвом України і Збройними силами нашої держави. Також серед невирішених питань прес-секретар президента Росії назвав подальшу мілітаризацію України. Як відомо, в якості умов, за яких Російська Федерація може погодитися навіть на тимчасове припинення вогню, російський президент вже називав необхідність припинення воєнної допомоги для Києва, а також мобілізації до Збройних сил України. Таким чином, у Кремлі знову дали зрозуміти, що не погоджуються із ініціативою президента Сполучених Штатів щодо припинення вогню на 30 днів і продовжують виставляти умови, які за своєю сутністю мають на увазі не тільки створення умов для якогось короткочасного припинення вогню, але й реальне підґрунтя для капітуляції України перед Росією.